Люди часом говорять, чудеса колись були, а сьогодні вони є, є, і сьогодні є чудеса. Саме велике чудо, яке постійно є перед нашими очами, і в якому ми живемо, це цей світ, земля і всі, ну, вся Вселенна. Це є велике чудо. І з нічого Бог створив небо і землю. Весь світ із нічого. Це є велике чудо, яке не може осягнути людський розум і людські почуття. В цій вселенні Бог поставив людину, яку Господь створив із землі. Із землі мене Бог створив таким, яким я є. І в це тіло Бог вдунув дихання життя, прикрасив його своїм божественним образом. Це велике чудо. Людина являється мікроміром. Тобто те, що є у всьому, всій вселенні, це є в людині. Це також велике, велике чудо, яке постійно перед нашими очами. Але ми цих чудес не замічаємо, тому що ми дуже прив'язані до суєти, до земного життя, до земних інтересів і духовного, яке завжди поруч нами, краси, відкриває красоту божественної любові. Ми не замічаємо. Разом з тим Бог посилає нам інші історії, чудеса, події, які говорять нам про Бога, нагадують нам про вічність. І я би хотів декілька випадків згадати про ті чудеса, які звершилися вже при моєму житті, яких я був свідком. Є така гора Афон, свята гора Афон в Греції, на якій багато святих монастирів, в яких подвизаються монахи з різних країн, з різних національностей, їх об'єднує любов до Бога. І є там такий Хіландарський монастир, це сербський монастир. І там сталася така історія. І в цей монастир приходив на богомолля один е, мужчина, один серб. Він був віруюча людина, і коли мав відпустки, він приїжджав на Афон і там жив, трудився там, молився. Так пройшло багато років.
Сталося так, що діти вже одружилися, відділилися від нього, дружина його померла. І він рішив остаток своїх днів провести в обителі. І прийшов на святу гору Афон в Хіландарський монастир. Він вже був не молодий, йому було вісімдесят років від народження. І він був дуже, дуже хворою людиною. У нього був е, такий серйозний цукровий діабет, у нього була гіпертонія, дуже високий тиск кров'яний. У нього була невралгія, у нього не було сна, він не міг спати. І багато інших супутствуючих хвороб, але він все одно прийшов в монастир. Звичайно, що в монастирі з такими хворобами жити дуже важко. Там немає ліків достатніх, там немає кваліфікованих лікарів, там їжа для всіх спільна, там скромна їжа, яка, можливо, йому і не підходила. Але все рівно він, його любов до Бога привела в монастир. Він почав себе заставляти жити новим життям у тих складнощах, труднощах, які пов'язані з монашеським життям. І він, його поселили в окрему келію. І там ще жив з, одним, з ним один монах, молодий монах. І він ухажував за старцем, допомагав йому. Його постригли в монахи, назвали іменем Іоанн. Він так промучився двадцять років. Коли йому сповнилося сто років, сталося чудо. Він виздоровів. У нього пропав цукровий діабет, у нього пропала гіпертонія, у нього кров'яний тиск був сто двадцять на вісімдесят. У нього пропала невралгія. Він почав спати, як младенець. Я бачу його сам своїми очами, цього старця. У нього була борода, йому було сто тридцять три роки від народження вже. І у нього була борода трошки менша від моєї. Той монах, який жив з цим старцем Іоанном, розказував, що вони зловлять рибку, там, вони жили на березі моря, зловлять, бувало, рибку і запечуть її, то старчик з'їсть одну рибину, а то й дві, з апетитом з'їсть, відпочине трошки і йде на город працювати. Він обробляв всі грядки на городі. Я був на тому городі, знаєте, там все висаджено рядками, там, ну, овочі вони вирощували різні, рядками, ні одного бур'янчика немає. Все там, земля така спушена, та як, як, як пудра.
Отакий якби всплеск от, і здоров'я, і життєвої енергії стався в цьому старці із-за того, що він, це Бог так зробив, за того, що він заставляв себе жити по Божому закону. Хоча йому було важко, але він заставляв себе це робити. Я його бачив сто три роки, а через рік він помер. Але помер не від хвороби. Він помер, тому що молився Богові, щоб Бог його забрав до себе. Розказували, що він просив Бога: Господи, візьми мене звідси, з цієї землі, мені тут вже не інтересно жити. Ті мої друзі, знайомі, які, з ким я виріс, які всі померли, перейшли до тебе, я теж хочу йти до тебе, Господі. І Бог вислухав його молитву і забрав його до себе. Така дивна історія про те, як Бог любить ту людину, яка, не шкодуючи себе, заставляє себе жити по божественних законах. Ми живемо в святий Великий Піст, і я бажаю, щоб кожен з нас трошки приклав зусилля для того, щоб понудити себе, заставити себе і попоститися трошки. Ну, все в розумну міру. І помолитися трошки. І якесь добре діло зробити. Хоча буде це нам і важко, але треба заставляти себе до цього. І та людина, яка заставляє себе робити добро, молитися, поститися, цій людині Бог примножує і тілесні сили, і душевні сили, і дні її земного життя. Нехай Бог благословить всіх нас.